Слава Богу, брати і сестри. Я зачитаю Слово Господнє. Це буде Євангелія Марка, 16 розділ. Читаю із 15 віршика. І сказав він до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. І читаю перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, читаю 14 віршик. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра наша. Отаке Слово Господнє ми чуємо на цьому місці, де нас Господь зібрав. І всі, хто є на цьому місці, я хотів би сказати, що вас всіх любить крепко Ісус. Слава Ісусу! І знаєте, добре бути тако в спільності разом, в єдинстві, коли ми можемо слухати Слово Господнє, можемо навчатися від Нього і можемо слухати Його. І як чули, група співала оцей псалом такий прекрасний, що Ісус, Він простягнув руки до мене. Слава Ісусу, що Він простягнув руки до кожного із нас, що Він продовжив нам життя, дав нам сили фізичної, дав нам сили духовної, щоб ми йшли далі за нашим Господом. І, брати і сестри, отаке слово я зачитав для всіх нас, де Христос після Воскресіння заявляв, учням з'явився і каже: йдіть, проповідуйте Євангелію по цілому світу. І каже, хто вірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, каже, буде засуджений. І сьогодні Євангелія, вона проповідується. Писали різні люди, писали царі, писали пророки, писали апостоли, були мужі наповнені від Духа Святого, під натхненням писали цю книгу. І ми цю Євангелію, це слово маємо в цей даний час, в наш період, наше століття, в якому ми проживаємо. Воно збереглося, це слово, бо за цим словом стоїть сам Господь. І ми сьогодні проповідуємо, звіщаємо цю Євангелію людям, несемо добру звістку, бо ми є наслідники, ми є учні Христа. Ми пообіцяли Йому служити, ми пообіцяли за Ним іти, віддати Йому життя, жити не для себе, а жити для Христа.
Це, брати мої і сестри, дуже таке велике, як би сказати, на наше життя оприділення попало, що ми можемо служити живому Богові, що ми можемо проповідувати Євангелію в нашій країні, є свобода для цього. І сьогодні ця звістка, вона лунає по цілому світу, по містах, по селах. Голос Ісуса, Він сьогодні кличе багатьох людей. Багато людей, вони сьогодні каються, визнають свої провини і йдуть до Христа, бо є простягнуті руки до кожної людини, є спасіння, є життя. Я не знаю, дорогі брати і сестро, в якому ти стані в цьому зібранні, і що тебе спонукувало прийти на це зібрання. Але я знаю, що Господь, Він привів тебе на це зібрання, щоб говорити сьогодні з кожним із нас, щоб потішати нас своїм словом і щоб ми пішли з цього зібрання укріплені Його Словом, щоб ми спожили той хліб, який Господь нам дає, цей хліб – це є Слово Його. І Він хоче сьогодні, щоб ми були насичені Словом Його, щоб ми були благовісниками доброї звістки, щоб Слово Господнє, воно ширилось через нас, щоб Господь міг нас використовувати для діла Свого, щоб Він міг взяти і употребити в потрібний час, коли Йому буде це до вподоби і коли Він захоче. Але з нашої сторони треба бути готовими, треба берегти себе в чистоті і в святості, ходити перед лицем Господнім і пам'ятати, що над всім дивиться над нами Господь. Можливо, хтось з людей не бачить, але бачить Господь життя твоє, бачить Господь сім'ю твою, бачить Господь думки твої, з якими ти йшов в це зібрання. Може, ти вже втомився довгий час, ти молишся, а проблема як була, вона й осталася, а хвороба, яка була, вона й осталася. Але знай, брате і сестро, що є кров Ісуса, є сила в Господа, яка звільняє, яка очищає від різних залежностей. Сьогодні багато людей, вони страждають, вони полонені, але Господь, Він прийшов випустити на волю. Ісус Христос каже, що на мені Дух Господній, і Він помазав мене проповідувати Євангелію полоненим, випустити з в'язниці тих людей, які втомилися. Він каже до тих, хто втомився, каже, прийдіть до мене, всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. Ісус Христос, Він може тобі дати спокій, Він може дати тобі прощення, дати тобі легкість в твоє серце. Коли ти схилишся низесенько і скажеш: Господи, прости мене, я там не таковий, я там не такова, ти бачиш, там не маю сили в тому чи в іншому. Але ти, Господи, маєш силу. І я вірю, коли ти попросиш Бога сили, Бог тобі дасть силу, щоб ти міг перемогти той чи інший гріх.
Бог дасть тобі звільнення, щоб ти міг правильно мислити, щоб ти міг правильно думати, щоб ти міг правильно бачити, щоб ти не блукав, щоб ти не томився в своєму житті, але щоб ти твердо йшов за Христом. Бо Слово Господнє каже, що якби Христос не воскрес, а то проповідь наша даремна була, віра була наша даремна. Але ми сьогодні приїхали і проповідуємо Христа розп'ятого, ми проповідуємо силу Господню, ми проповідуємо літо спасіння, яке Господь сьогодні закликає багато людей. І Він кличе сьогодні багато, і не всі люди відгукуються, на жаль, на цей поклик. Але голос Ісуса, Він ще кличе, дорогі брати і сестро. І в цьому зібранні, може, ти прийшов втомлений і знеможений, то Господь казав через псалом, що Він свої руки простягнув сьогодні до тебе й до мене. Іди до Христа, рішай свою долю. Може, ти сьогодні ще стоїш на роздоріжжі, може, ти ще не обіцяв служити Господу. Іди до Христа, іди, не вагайся, Він дасть вічне життя, Він дасть вічне життя, Він дасть спасіння, Він дасть тобі щастя, Він тягар твій здійме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе. Дві руки там були на Голгофі, вони пробиті гвоздями. Це за тебе і за мене, брате і сестро. Це за тебе і за мене віддав Ісус Христос себе в жертву, щоби ти і я мав вічне життя, щоби ти і я мав прощення і оправдання в ранах Христа, в крові Христа. Ми получили ісцілення, ми получили оздоровлення. Слава Ісусу! Хай сьогодні не сумує, хто славить Господа, хай сьогодні не сумує твоє серце, але хай сьогодні воно возрадується в Господі, возрадується в Ісусі Христі. Хай Господь благословить, щоб ми не занепадали на нашій молитві, але щоб ми продовжували молитися. Як брат свідкував переді мною, я також коротенько засвідкую, що Ісус Христос зробив в моєму житті. Я також жив в гріхах, жив в беззаконні. Але 20-го року, 20 лютого, я прийшов в зібрання в нас Луцьку в церкву Віфанію. І коли я слухав в зібранні, отако, як ви сидите сьогодні, слухаєте Слово Господнє, я також прийшов і слухав Слово Боже. І це Слово, воно мене торкнулося, я став плакати. Я сказав в своєму серці, якщо ти є Бог живий, зроби так, щоб я кинув те, те, те. І я так перечислив, яку, Господи, якщо ти мене звільниш від цього, я буду тобі служити, я буду благовістити, я буду проповідувати про тебе. І коли я так сказав, вийшов з того зібрання, прийшла така сила, прийшла така впевненість, прийшла така віра, що мене Господь звільнив від цього всього. І я почав ходити в зібрання. 3 березня Короткий термін я вже вийшов з зібрання і покаявся перед церквою, перед Божим народом і сказав, що я хочу служити Господу. 7 березня Бог вже мене хрестив Духом Святим, а 2 липня я заключив з Господом заповіт, вступив і пообіцяв йому служити. І вже 3 роки і 4 місяці я служу Господу і проповідую Слово Боже. І я сьогодні всім кажу, що наш Господь, Він є Бог живий. Він сьогодні звільняє, Він сьогодні прощає і дає кожному із нас, щоб ми мали спасіння і вічність, і будучність. Може, ти, дорогий час, ходиш в зібрання довгий час і молишся за дітей своїх, за обставину. Не унивай, молися, в молитві сила. Може, треба тобі ще один раз склонити коліна. Може, треба ще, щоб одна сльоза пішла з твоїх очей і одна молитва, і прийде відповідь від Господа. Не унивай, брате, сестро, молися, молитві сила, багато молитви, багато сили. Коли будеш молитися довший час, буде приходити сила, буде приходити обновлення на силах духовних. Господь буде обновляти, Господь буде давати силу, бо в нього є сила ця. Приходь до Христа, бери в нього цю силу, в нього є сила, шукай цієї сили, і Господь буде благословляти життя твоє, і долю твою, і сім'ю твою. Хай ім'я Господнє прославиться в житті нашому, а йому хай буде за все слава, хвала й подяка вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому повіки. Амінь.